В Україні змінили правила виїзду за кордон для чоловіків. Від сьогодні, 28 серпня, хлопці віком від 18 до 22 років включно можуть вільно перетинати державний український кордон. Постанову уряду опублікували в урядовому кур'єрі і вона вже набула чинності. Наша знімальна група знаходиться на одному з пунктів пропуску, а саме Ужгород Вишнє Нємецьке. Тут немає черги. Олена Трачук, представниця прикордонної служби, зазначила, що на даний момент ще жоден чоловік такого віку не перетнув КПП. Спікерка розповідає про правила перетину кордону.
Чоловікам, у тому числі віком від 18 до 22 років, щоб виїхати за кордон, потрібно мати з собою дійсний паспортний документ, тобто паспорт громадянина України для виїзду за кордон, і також дійсний військово-обліковий документ. Він може бути як у паперовому вигляді, так і в електронному.
Олена Трачук говорить і про тих чоловіків віком від 18 до 22 років, які стали винятком щодо змін про перетин кордону.
Дана норма не стосується чоловіків, у тому числі віком від 18 до 22 років включно, якщо вони обіймають визначені посади в державних органах влади, в державних органах, а також в органах місцевого самоврядування. Як і дотепер, такі особи можуть виїжджати за межі України тільки з метою службового відрядження.
Таким чином, від сьогодні чоловіки віком від 18 до 22 років включно отримали право на вільний виїзд за межі України. Водночас прикордонники наголошують, перетин можливий лише за наявності всіх необхідних документів, а незаконні спроби виїзду й надалі каратимуться.